0, 1.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Iron Den. Вітаю вас з Новим роком. <clears throat> І сьогодні я отримав подарунок від художниці та письменниці і неймовірної чарівниці Лани Ра. Тож, давайте його розпакуємо разом. Відкриваємо. Ого! Тут стільки всього. Так, це у нас просто плівочка. Ага, це, я так розумію, пензлі. Так, давайте поки відкладемо. Зараз я візьму ножниці і разом розпакуємо. Так, ого. О, тут запаковано нормально. Так. Ого. Секунду. Опа. О, щось трохи виходить. Зараз. Добротно упакували. О, все. Так. Ага, не все. Щоб не пошкодилося. Так. Давайте розглянемо інше. Це у нас скетчбук Watercolor від Роса. Клас! Дуже ще раз вам дякую, пані Світлано. Ага. Все, пензлі розпаковані. Та ну, це Роса. Це Роса. Нічого собі. Опа, раз. <laughs> Опа, два. І опа, три. Подивіться. Давайте почнімо з найменшого. Це одиничка, синтетик. Так, ага, де воно тут у нас розпаковується? Ага, <clears throat> треба ножниці. Так. Ага. Ага, і ось самий пензлик, такий приємний на дотик. Клас. Так, давайте другий розпакуємо пензлик. Ого, він, подивіться, який він, опа, величезний. Так, це, ого, це шестірка. Нічого собі. Дивіться, який він великий. Капець. Круто. Дуже вам дякую. Так. І останній, це, давайте подивимось, це вісьмірка.
Так. Ого! Чесно, я такий пензлик вперше бачу, тримаю взагалі в руках. Подивіться, який він величезний. Ось. Клас. Дуже вам дякую. Так, <clears throat> далі. Ви тільки подивіться на це. Гуаш, теж Роса, 24 штуки фарби. Так, давайте, опа, відкриємо. Зараз. Ага, ось. Відкривається. О. Опана. Ого. Скільки відтінків класних. Так, у мене були попередні. Ось, подивіться, ось відтіночки всі. Ось 24. У мене є, <clears throat> але вже мало і 16 штук. Ось. А тут аж цілих 24. Це дуже круто. Далі, давайте подивимося альбом. Це скетчбук від Роса. Прикиньте, Watercolor. Ось, ага. Листівочка дуже красива. Вау. І тут вітання. Ось. <clears throat> Давайте прочитаємо. Денисе, дякую тобі за <clears throat> світову та за світлу та добру творчість. Ага, дуже дякую. Так. Давайте розпакуємо скетчбук. Ого. Ага, ось він такий ось на пружинці і така резинка тут. Так. Ага, це воно тільки відірвати можна, але я не хочу. Тут, ось, подивіться, вся інформація. 200 грамів. Це досить таки класно. <clears throat> Ось 32 аркуші. Давайте подивимося. Ого, він такий товстенький. Клас. Дуже вам дякую. Так, такий, знаєте, оця ось обложка дуже приємна. Так, і це у нас Роса папір. Ось. Для гуаші. Давайте його розпакуємо. Опа.
Так, це у нас тут просто такий папірчик. О, класний. Тут, ага, ось, можете заскрінити вся інформація. А4, 180 грамів і 20 аркушів. Ось. Ось такий. Така товщина класна. І так, це малюнок самої Лани Ра. Подивіться, прямо от реально дуже красивий. Прямо от видно, що це художниця малювала. Дуже вам дякую. Це просто дуже хороший подарунок. Вітаю вас з Новим роком. Усім па-па! Ну, а ви, друзі, ставте лайки, підписуйтеся на канал і усім па-па!